В Україні начальників Т Ц К міняють як рукавички. Що не так із мобілізацією? Розбираємося разом. З вами новини Т С N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Валерій Залужний звільнив новопризначеного начальника Львівського територіального центру комплектування Дениса Чаюка. Протримався новий керівник недовго. Наказ про звільнення головнокомандувач підписав через місяць після його призначення. Така інформація з'явилась в місцевих ЗМІ, які посилаються на свої джерела в Міністерстві оборони. Що трапилось і яка причина звільнення, достеменно невідомо. А за попередньою інформацією, його перевели на посаду заступника командира однієї з військових частин. Хто очолить Львівський обласний Т Ц К, поки що теж невідомо. Водночас речниця Львівського обласного військкомату Марія Левко розповіла, що Чаюк зараз перебуває на робочому місці і виконує всі свої службові обов'язки. Але за останні місяці Львівщина не вилазить зі скандалів. За місяць Д Б Р викрило там низку порушень, зокрема і в районному Т Ц К. А почалося все ось з цього відео. Його ви вже, певне, бачили не раз. Це відео в мережі з'явилося в день дев'ятнадцятого вересня. На кадрах видно, як людина у військовій формі б'є чоловіка у цивільному і погрожує йому пістолетом. Згодом відео звернення із благанням про допомогу записав і сам постраждалий. Він заявив, що сам він із Харкова, а в приміщенні Т Ц К його незаконно утримують вже шосту добу. За чоловіка у формі, який згодом виявився працівником Самбірського Т Ц К, заступалися і військові, бо, як виявилося, постраждалий ухилянт, який свою втечу через кордон в деталях знімав на відео.
Так вот сегодня сплю. Первую колючую проволоку я пролез, я уже на пути, мне осталось полтора километра до белой полосы, если по карте взять, посмотреть.
А от в мережі навпаки за харків'янина вступилися люди, зазначаючи, що як би там не було, провину має доводити суд, а не самосуд у Т Ц К. Фігурантів затримало Державне бюро розслідування.
Працівники Д Б Р затримали заступника начальника одного з відділів Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та військовослужбовця водія цього відділу, причетних до побиття чоловіка та незаконного утримання його у приміщенні військкомату. Попередньо встановлено, що дев'ятнадцятого вересня військовослужбовець-водій побив громадянина, при цьому погрожував йому зброєю. Він бив потерпілого руками та ногами по тілу та обличчю. Відповідне відео було поширене мережею інтернет у цей же день.
Д Б Р негайно розпочало розслідування цього інциденту у межах відкритого кримінального провадження. Працівники Д Б Р на місці події продовжують вивчати усі обставини інциденту. Встановлено, що фігуранти утримували потерпілого у приміщенні військкомату з дванадцятого вересня. Вони морили його голодом, били та знущалися, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію. Вирішується питання повідомлення їм про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні військовою особою службових повноважень.
Згодом представникам Т Ц К обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт на два місяці без носіння електронного браслету. І не встиг градус обурення зменшитися, як вже двадцять першого вересня Львівщину сколихнув новий скандал. І знову він стосувався районного Т Ц К. Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України повідомив, що на хабарі впіймали тепер вже жінку-офіцера Пустомитівського відділення Львівського ер те це ка. Вона саме отримувала черговий транш у сумі сімнадцять тисяч доларів. А в сумці фігурантки поліцейські знайшли ще конверт з понад дев'ятьма тисячами доларів. Але от звідки такі гроші у сумці, жінка пояснити не змогла. Зазвичай офіцерка обіцяла чоловікам за вісім з половиною тисяч доларів допомогти зі зняттям громадян із військового обліку. Але і це не все. Приготуйтеся. Після гучного побиття чоловіків працівниками Т Ц К у Самборі НАЗК взялося перевіряти районне Т Ц К і не дарма. Виявилось, начальник цього терцентру, полковник Сергій Бабич, справжнісінький мільйонер. У воєнкома завалялося понад чотири мільйони гривень. Сам полковник заявив, що все це подарунки від матері і її давні заробітки. Тим часом у мережі ширяться чутки про таксу Бабича. Кажуть, аби комісуватись під час війни, йому треба було заплатити до дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. А загалом за період війни Сергій Бабич комісував особисто понад тисячу чоловік. А тепер щодо статків. Тут, ну, дуже цікаво. Полковник має три птахофабрики в селах Монастирець, Вільшаник Самбірського району та в селі Городище Дрогобицького району. У самому Самборі має кафе та піцерію, а ще декілька магазинів, квартиру та будинок на чотириста квадратних метрів. Кілька квартир є ще у Львові, запасся воєнком з земельними ділянками, а їздить на новій Toyota Land Cruiser двісті. І якщо ви думаєте, що цей довжелезний список скінчився, то ні. Він ще має нерухомість за кордоном. І ще цікавий факт – екс-міністр оборони Резніков нагородив його нагородною зброєю. Тож, що не так із мобілізацією і роботою територіальних центрів комплектувань? Коли скандали дійшли до президента Зеленського, він, власне, і підписав указ про звільнення усіх обласних військкомів, а на їхнє місце наказав призначити офіцерів, які безпосередньо брали участь у бойових діях і не з чуток знають, що таке війна і чому тут не місце хабарям. Зокрема, представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський зазначив, що списки військових, які можуть замінити військкомів та які не дискредитуватимуть себе, був складений одразу після заяви Зеленського.
На превеликий жаль, війна призводить до того, що військовослужбовці отримують поранення і за висновками В Л К вони не можуть більше бути в окопах, визнаються непридатними або обмежено придатними до військової служби. Саме за рахунок таких людей буде формуватися кадровий потенціал для очільників нинішніх територіальних центрів.
Реалізацією рішення президента займається безпосередньо головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. А перед призначенням нових керівників Т Ц К та С П перевіряють працівники Ес Бе У. Хочеться вірити, що це допоможе нарешті приборкати корупцію під час війни. А як ви гадаєте, хто винен у тому, що Т Ц К гребуть хабарі? Діліться своєю думкою в коментарях, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки під цим відео. Слава Україні і слава Зе Ес У! Побачимось!